Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. І сьогодні ми торкнемося імені, яке залишається символом духовної мужності, а також євангельської свободи та просвітництва. Це отець Олександр Мень, православний священник, богослов, проповідник і місіонер, який у часи пізнього СРСР зумів донести світло Христової правди до тисяч сердець. На зламі радянської епохи, коли система хиталася, а душі людей залишалися спустошеними, саме отець Олександр ставав для багатьох джерелом духовної надії. Його книги, проповіді, публічні виступи стали справжнім ковтком повітря свободи. Сьогодні, коли ми бачимо, як злочинна структура Російська православна церква, глибоко пов'язана із КДБ ФСБ, тоне в крові невинних та перетворюється на ідеологічний інструмент війни, зраджуючи Христа, постать Олександра Меня лунає іще виразніше. Отця Олександра Меня вбили 9 вересня 1990 року у підмосковному селищі Семхоз дорогою на недільну літургію. Його вдарили по голові сокирою. Вбивцю так і не знайшли, але все вказувало на те, що це було добре сплановане політичне або церковно-ідеологічне вбивство. Відповідь на його вільнодумство, відкритість до діалогу із сучасною культурою, намагання донести Христа через любов, розум і повагу до гідності людини. У цьому подкасті ми почуємо проповідь «Прості речі, які важко засвоїти». Вчимося разом із ним повертати християнству простоту, ясність і милосердя, бо саме це істина, яку не вдасться замовчати навіть найжорстокішим режимам. Отець Олександр Мень. Прості речі, які важко засвоїти. Приємного прослуховування. Я завжди уявляю собі Христа в Назареті. Він жив не так, як на картинах італійських художників чи у наших уявленнях. Ось він іде по дворі, його кличуть відремонтувати огорожу, яку зруйнував бик. Ісус іде, місить глину і власноруч кладе камені на цю огорожу. Святий Юстин-мученик писав у II столітті, що Христос робив плуги, робив ярмо для волів. Чи можемо ми собі уявити, що Він робив їх погано? Чи можемо уявити, що люди приходили і скаржилися, що Єшуа виготовив їм неякісну річ? А він прожив таким чином більшу частину свого життя. І ось цей факт, про який ми забуваємо, він трансформує, преображає наше життя. У художника Полєнова є картини із зображенням життя Христа. Він намагався зобразити його таким, яким воно було на ті часи в Палестині. Маленькі хатинки, висить білизна.
Він іде втомлений із палицею. Так, він жив звичайним життям. Він освятив буденність. Він і основне таїнство взяв зі священної трапези, але все-таки із трапези. Він ніколи не закликав людей кидати все, тікати в пустелю, сидіти і роздумувати про своє третє око чи про щось таке. Він хотів, щоб люди жили по-божому, серед найбуденніших речей, серед найбуденніших обставин. Зауважте, що всі його притчі, а вони ж дійшли до нас майже в магнітофонному записі, бо пам'ять народів Сходу була така велика, що вони століттями зберігали на пам'ять гігантські тексти, не те що коротенькі Євангелія. Усе писання знали на пам'ять. Така була традиція. І ось ці притчі. Про що вони? Вони аж ніяк не подібні на індійські джатеки, в яких фігурують раджі і якісь фантастичні персонажі. Вони про звичайне життя, про орача, про жінку, яка замішує тісто, про дітей, які бавляться. Він вніс духовне в найпростіше. І християнин – це той, хто завжди в усьому бачить священне, для якого немає окремо сакрального і профанного, як люблять висловлюватися сноби. Та все сакральне. Якщо вам здається, що є щось профанне, то це ми профанні. Що може бути профанне? Нічого. Жменька землі, ковток води – все по-своєму священне. В одному апокрифічному Євангелії є такі слова. Христос каже: «Підніми камінь, я там, розламай дерево, я там». Ці слова, звичайно, навіяні пантеїзмом, але їхній зміст дуже близький до того, що ми знаємо. В усьому проявляється святе. В їжі, у фізичній праці, у розумовій, у наших вчинках. Є притча, в якій суддя запитує: «Що ти зробив для нього?» Хіба він запитує, чи ти вознісся до сьомого неба, що ти споглядав, дивлячись на свій пупок чи відходячи в астрал? Він каже: зробивши це одному із братів цих моїх менших, мені зробили.
Ось що основне. Чи нагодував ти голодного, чи відвідав того, хто хворів, хто був ув'язнений? Ось весь набір. Він навіть не запитав, які в тебе доктрини в голові. Отож, немає нічого практичнішого за Євангеліє. І за Євангелієм можна жити, маючи будь-який фах. Серед святих є князі, злидарі, царі, єпископи, люди різних верств. Бути християнином на своєму професійному рівні, на своїй кухні, всюди. Ось ви замітаєте підлогу, чоловіки чи жінки, тепер ми всі зрівнялися. Завжди треба пам'ятати, що Діва Марія замітала підлогу так само, як ми. І це було священнодійство, це було щось незвичайне. Так, вона замітала підлогу, у неї ж не було прислуги, яка б це виконувала. Немає нічого принизливого, крім зради і ворожнечі. Тому глибоко помиляються ті, що є недільними християнами, які годинку-півтори десь там помліють у храмі, а потім приходять і живуть як звичайні погани. А чому ми не можемо жити по-іншому? Це, власне, єдине, чого від нас очікують, єдина відповідь, яку ми маємо дати. Зовсім не якісь польоти, прозріння, а життя. Але ж це важко. Легше говорити про містику, ніж просто жити по-християнськи. Якщо в нас це не виходить, отже, ми не робимо основного. Тоді все інше даремне, бо не кожен, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Є вид християнського снобізму, горда думка. Ці простаки нічого не знають, а от я читав Бердяєва, я почуваюся корифеєм. А насправді він просто надбав іще одну престижну фішку. Ось тут профанація. Для цього є перешкоди. Вони полягають у тому, що наш спільний соціальний жаргон засвоїв, скопіював, якщо хочете, силу хороших понять, термінів і всього решту. І коли я кажу одній молодій людині, навіщо ти покинув свою нормальну працю, щось сторожиш і взагалі став декласованим, вона відповідає, ну от, мені це всюди кажуть, мої ровесники, друзі, і ви мені кажете.
Але якщо вони кажуть тобі правду, то що ж я можу зробити, щоб не збігатися з ними в думці? Ця звичка відштовхуватися від усього, що йде ззовні, створює безліч фальшивих внутрішніх передумов. Це стосується вашого існування в суспільстві і професійного оточення. Я знаю одну жінку, вона доктор наук, займається астрономією. Вона ніде не декларувала і не оголошувала своєї церковності, свого християнства, але була в інституті всім для всіх, взірцем захоплення працею і високої моральної принциповості. До неї усі зверталися. Коли люди потім довідалися, що вона християнка, то зрозуміли – ось справді християнка. А що ж за радість, коли якийсь нероба казатиме: «А ось я віруючий». Та краще хай би мовчав, щоб не соромитися. Це все прості речі, але їх важко засвоїти. Ви прослухали проповідь отця Олександра Меня «Прості речі, які важко засвоїти». А чи стикалися ви зі снобізмом, популізмом чи профанацією у християнстві? Напишіть у коментарях, а також зауважте, що запам'яталося найбільше із почутого. Підписуйтеся на канал «Духовний шлях», поширюйте цей допис, ставте файники і підтримайте розвиток якісного християнського контенту донатом. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!